Із більш ніж півтисячі прокурорів-інвалідів звільнили аж цілих п'ять. Це черговий феноменально потужний результат ефективних менеджерів Зеленського і Єрмака. Із шістдесяти семи хмельницьких прокурорів-інвалідів Офіс Генерального прокурора не спромігся перевірити незаконність такого статусу у жодного. Зате піар-активності від недолугої зеленої влади було на півсвіту. Тут вам і розлючені заяви Зеленського, і його гнівні відосики-гундосики, і анонси феноменально страшенних чисток в прокуратурі, і навіть відставка генпрокурора Костіна. А в підсумку лише піар і галас з нульовим результатом на табло по боротьбі з корупцією. І навіть генпрокурор Костін, екс-генпрокурор Костін, відправляється в почесне заслання до Нідерландів в якості посла України. Це і є справжня справедливість від Зеленського. І загалом, чи хіба може така недолуга, недалека і корумпована влада перемогти в боротьбі в війні з Росією, якщо вона не може і не хоче покарати своїх знахабнілих прокурорів?